Я цей дизайн відправив на конкурс в Штатах. І він без питань одразу беру.
Привіт. А ось і я.
Так ми сьогодні в караоке йдемо?
Mm, а чого б ні?
Погнали.
Слухайте, а де новенька? Ну, Оксана Савчук.
Ей, це що, розіграш на день народження? Я вам торт спекла.
Яка новенька, ти про кого взагалі?
Артем, це я, подивись на мене.
Mm, смачно.
Два місяці тому Оксана влаштувалася на роботу до дизайнерської агенції. Дівчина раділа можливостям, що відкривалися перед нею. Але вже з тиждень Оксану лякали дивні сни, пов'язані з роботою. Дівчина відчувала, що ці сни віщують нещастя, тому й звернулася до бабусі.
Сни просто так не повторюються. Це знак, що на цій роботі на тебе чекають неприємності.
Точно. Якраз після першого сну і почалися проблеми. Я так вже два проекти завалила. Бо наче на мене затьмарення не йшло. Наче голову хтось вимкнув.
Ну, бачу, голова твоя не тільки роботою забита, ти про кохання зараз думаєш.
Так, є в нас в офісі один Артем. Я в нього з першого погляду закохалась. Та й він до мене не байдужий.
Твоє кохання на роботі теж до проблем. Катю, принеси мені талу воду. А ще бачу, ти дозволяєш іншим колегам сидіти за своїм столом.
Ну так, а що тут такого?
Не можна, щоб людина, яка бажає тобі зла, за твоїм робочим місцем сиділа. Тож слідкуй за цим і заодно прибери усі свої особисті речі в шухлядку.
А, ну, у нас дуже дружній колектив, я не думаю, що там є така людина.
Ось бабуся.
Вмиєшся на світанку цією водою. Вона допоможе розум ясним зберегти і робочі справи налагодити.
Оксана зробила, як наказала бабуся, умилася талою водою на світанку і того ж тижня з легкістю допомогла фірмі отримати нове замовлення.
Карінка, привіт. Уявляєш, новий клієнт сьогодні на сайті відгук залишив, що він в захваті від дизайну, який я йому розробила, уявляєш?
От бачиш, я казала, що все буде добре. Ти занадто стресувала.
Дівчина згадала пораду бабусі і, хоч не вірила, що хтось їй бажає зла у колективі, про всяк випадок вирішила сховати усі свої особисті речі зі столу у шухляду.
Боїшся, що хтось стирить твоє барахло?
Ні, ну що ти? Просто так мені порадила бабуся Люба ясновидиця.
А я взагалі у всі ці ворожіння не вірю. Теж мені сільська магія. До речі, про село. А ти на свій день народження до батьків поїдеш чи тут будеш святкувати?
Тут хочу влаштувати вечірку і запросити наших з офісу, з ким більше всього дружу. Тебе також.
М-м. Дякую. Приємно, що ти записала мене в друзі.
День був дійсно вдалим, тож Оксана працювала у чудовому настрої. Але після роботи його трохи зіпсувала зустріч із старшим дизайнером фірми Владиславом.
Ходімо сьогодні десь повисимо, в кіно чи рестік.
Виси сам, я додому.
Чекай, тоді давай я тебе підвезу. Ти вже бачила мою нову тачку?
Влад, відчепися, а? Ти мене вже один раз підвісив, з мене вистачить.
Тю, чого ти ламаєшся? Я все одно отримую те, що я хочу. Завжди.
У суботу Оксана святкувала свій день народження. Вона влаштувала маленьку вечірку та запросила до себе колег і, звісно, Артема, з яким у дівчини склалися романтичні стосунки.
Я навіть не встиг вручити тобі подарунок. Ти весь час бігаєш на ту кухню. Е, сьогодні твій день, розслабся і насолоджуйся. Це тобі.
О боже, Тьомочка, блін, він же купу грошей коштує.
То фігня, ти побачиш, яка в ньому камера. Я спеціально таки вибирав. Е, ти ж любиш фотографувати, правильно?
Дякую. Дякую.
З днем народження! З днем народження!
Я зараз.
Угу.
Усі гості були вже в зборі, тому Оксана дуже здивувалася, побачивши на порозі Владислава.
А ти що тут робиш? Я взагалі-то тебе не запрошувала.
Оксана! Це я його запросила. Ти ж сама сказала, що можна прийти з кавалером.
Знюхай.
Тоді проходь, звичайно.
Ксюнь, серця. Я знаю, що ти недолюблюєш Влада, але, але мені він дуже подобається. І в мене на нього великі плани.
Карін, могла б хоча б попередити?
Проте Владислав увесь вечір намагався залицятися до Оксани, а на Каріну навіть уваги не звертав. Оксана вирішила серйозно поговорити із хлопцем і пояснити, що між ними нічого не може бути.
Влад, ти б краще на Каріну звернув увагу. Вона красива, ти їй подобаєшся. А до мене не лізь. Я кохаю Артема.
Так я краще твого Артема.
Після того корпоративу у мене взагалі немає бажання з тобою спілкуватися. Це тільки заради Каріни.
Ти така красива, коли злишся.
Сьогодні я шампанське приніс. Ого. Не буду вам заважати.
Тьома! Тьома, почекай, будь ласка, ти неправильно все зрозумів. Тьома!
Майже тиждень Артем не розмовляв із Оксаною, спілкуючись виключно за робочою необхідністю. Дівчина дуже страждала від того, що він не хоче навіть вислухати її пояснень.
Шеф просив перевірити твій дизайн-проект для спортклубу. Я глянув, все ок, можеш відправляти клієнту.
Тьом, поговори зі мною. Дай я все поясню.
Навіщо? Мені і так все ясно.
Ну, ти ж не знаєш всього, що сталося. Я прошу у тебе лише півгодини часу. А далі сам вирішиш, що робити.
Добре. Зустрінемось після роботи.
Оксана була дуже рада, що Артем врешті-решт погодився її вислухати. Дівчина сподівалася, що, дізнавшись правду, коханий пробачить її.
У мене вже був з Владом один неприємний випадок. Коли я тільки прийшла працювати до вас, то одразу потрапила на корпоратив.
Так, тоді був день народження фірми, я був у відпустці.
Ну ось. Влад там дуже сильно напився і почав клеїтися до мене, але я його відшила. А коли всі вже розходилися, то за мною не приїхало таксі і довелося сісти в машину, яку викликав Влад.
Він до тебе приставав?
Так, але я, я дала йому по морді і, здається, це, це тільки розпалило його інтерес. Ну, от і тепер він мені проходу не дає. І тоді на кухні він сам до мене поліз.
Ну нічого, я завтра з ним поговорю в темному кутку.
Тьомочка, будь ласка, не треба. Він давно працює на фірмі, шеф його дуже цінує, а в мене ще випробувальний термін не скінчився. Скандал лише мені гірше зробить.
Я не згоден.
Ну, будь ласка.
Якщо ти так наполягаєш.
Угу. Ти залишишся сьогодні в мене?
Ні, мала. Треба всю ніч працювати і завтра здавати проект, а нічого не готово. Я третій день не можу зосередитись і завершити його, як туман в голові просто.
Слова Артема про туман у голові змусили Оксану замислитися. Вона зрозуміла, що із коханим відбувається те ж саме, що було з нею нещодавно, ніби якась невідома сила заважала працювати.
Оксана дуже переживала за хлопця і вирішила знову порадитися з бабусею.
Я зробила, як ви казали. У мене все добре, але тепер проблеми почалися в Артема.
Ану, дай мені руку. Бачу, якась людина на роботі бажає тобі зла. І невдачі Артема теж пов'язані з цим. Катю, принеси мені води, що я для Оксани заговорила.
Я знаю, що це за людина. Правда, йому нема чого мене підсиджувати. Але стосунки в нас і правда з ним погані. Це Влад.
Поки не бачу, хто це. Але від Влада тримайся подалі. Недобра він людина. І слідкуй, щоб ніхто не брав особисті речі Артема, пов'язані з роботою.
Ось, бабусю, заговорена вода.
Цією водою треба напоїти Артема, щоб захистити його від неприємностей. Зробиш на ній чай. Зрозуміла?
Зрозуміла. Дякую, бабусю.
Дівчина виконала наказ бабусі і очей не зводила з Артема. Вона чекала слушної миті, щоб дати йому заговорену воду.
Ось, ти на принтері забув.
Ага, дякую. Ой, вже голова щось зовсім не варить. Блін.
Слухай, а давай я тобі зроблю чаю, ти трохи перепочинеш.
Так. Саме про таку дружину я і мріяв. Ніжну, красиву та турботливу.
Це що, пропозиція?
Ну, поки не офіційна, але так.
Оксана почувалася такою щасливою, що ледь не забула про воду, яку їй дала бабуся для Артема, аж раптом сталося невиправне.
А ви ще теж на роботі?
Блін.
Вибач. Я ж не знала, що в тебе там банка. Я тобі нову наберу. Чи це якась особлива була?
Ні, просто для квітів.
Так, е- кур'єр вже під'їхав, так? Так, я зараз вийду.
А як у вас з Артемом? Помирились?
Не тільки помирились. Тьома, здається, пропозицію мені зробив.
Ух ти, клас! Вітаю! На весілля запросите?
Обов'язково. А, я ж йому чай обіцяла.
Думки дівчини тепер були зайняті весіллям та її майбутнім із Артемом. З роботою у Оксани теж усе ладналося, а от її наречений постійно нервував. Того дня він поїхав із шефом презентувати новий проект важливому клієнту, та повернувся хлопець у дуже поганому настрої.
Ну чого так довго? Затвердили проєкт.
Та де там? Я налажав. Не врахував системи опалення. До того ж, клієнт сказав, що дуже схожий проєкт пропонувала вже інша агенція. До речі, наш головний конкурент. Я не розумію, як, я ж сам його розробляв.
Ну, нічого страшного, помилки бувають у всіх.
У мене раніше не було. Треба було не з тобою по кіно та кафе весь тиждень гуляти, а зосередитись на роботі.
Ти ще скажи, що через мене ти завалив проєкт.
Ну, не без того. Хто мені кожні півгодини то фотки ресторанів надсилає, то арок з квітами і іншою весільною фігнею.
Ну, значить, як? Наше весілля ще не заплановане, але для тебе це вже повна фігня? Так може ти і взагалі одружуватись на мені не хочеш?
Слухай, у мене був дуже важкий день. Я зараз просто хочу лягти спати, а не з'ясовувати з тобою стосунки. Сьогодні краще вдома переночую.
Оксана дуже засмутилася через непорозуміння з коханим. Наступного дня дівчина була сама не своя, адже справи у Артема настільки погіршилися, що йому загрожувало звільнення.
Оу-оу-оу, а що це ми такі серйозні? Нудно з Тьомою? Поїхали зі мною на шерпах покатаємося.
Тобі ще вистачає совісті мені щось говорити? Це ти у всьому винен, ти нам зла бажаєш.
Ти що, зовсім вже того?
Ти чого така скажена? Бачила з Артемом?
Так, у нього неприємності, шеф його хоче звільнити. А Тьомі аж ніяк не можна втрачати цю роботу.
М. Тю, так це можна виправити. Влад – племінник нашого директора.
Поговори з Владом. Нехай за Артема замовить словом, щоб його не звільняли.
Каріночка, будь ласка, поговори з Владом, попроси допомогти. Ну, він же тобі подобається, а в нас з ним такі стосунки, що...
Ні, пізно, подруга. Я з ним теж в таких собі стосунках. Мені він відмовить, а тобі ні.
Оксана дуже хотіла допомогти коханому і була вимушена звернутися до Владислава по допомогу. Вона дочекалася, поки той наодинці вийде з офісу.
Влад, стій. Ми можемо поговорити з тобою?
Ну, якщо ти будеш знов на мене кидатися, то ні.
Навпаки, я хочу вибачитись за сьогодні. Ну і взагалі нам працювати разом. Тому давай спробуємо забути про сварки і почнемо нормальне спілкування.
Це щось новеньке. І що тобі від мене потрібно?
Влад, а ти можеш Тьомі допомогти? Його звільнити хочуть, але він же хороший дизайнер.
Ну, а чому він таку лажу зробив з проектом, якщо такий хороший?
Ну, це я винна, я йому заважала працювати. Влад, попроси, будь ласка, Савицького, щоб він не звільняв Артема.
Ясно. Не хвилюйся, я домовлюсь. Але у мене є одна умова. За це ти підеш зі мною на побачення.
Ти що, ну, це не чесно.
Ну, як хочеш. Тільки уяви, лише одне маленьке побачення, і в твого Артема більше жодних проблем.
Оксана вирішила, що одне побачення нічого не означає, і погодилася на пропозицію, незважаючи на те, що бабуся радила їй триматися від Владислава подалі.
Дякую за вечір. Ресторан чудовий. Але, але мені вже час додому.
Добре, але спочатку заїдемо до мене.
Навіщо?
А ти не розумієш? Побачення не вважається справжнім без сексу.
Ти здурів? Ми з тобою так не домовлялись.
А ти думала, мене можна розвести як лоха? Або ми їдемо до мене, або я зроблю так, що твого Артема нікуди не візьмуть з такими рекомендаціями. І тебе теж.
Та пішов ти.
Наступного дня Оксана прийшла на роботу дуже стривожена. Вона не знала, як тепер виправити ситуацію. Побачивши Каріну за своїм столом, дівчина одразу згадала слова бабусі, що не можна дозволяти комусь сідати на твоє робоче місце без дозволу.
А ти чого тут сіла?
Я... Я важливий номер телефону вчора записала, і десь папірець тут поклала, і тепер знайти не можу.
А ти що, з Владом поговорила? Він допоможе Артему?
Привіт, слухайте, та не до цього зараз. Зараз мені треба йти презентувати проект шефу. Нема на що записати. Ви не бачили, де моя флешка?
Ні, не бачила, але візьми мою там в шухлядці.
Дякую.
У шухляді Оксани дивним чином опинилися і флешка Артема, і її фотографії з Владиславом із того злощасного побачення.
Так це ти злила мій проект конкуренту? Про Влада тут все набрехала, а сама з ним крутиш, так?
Тьома, я не знаю, звідки це.
Звичайно, ти не знаєш, звідки це. І як я міг тобі повірити?
Дівчина була у розпачі. Невже це Владислав вирішив так підступно помститися їй за відмову? Оксана не знала, що їй тепер робити і як повернути Артема, тому наступного дня поїхала до бабусі.
Чому ти мене не послухала? Я ж попереджала триматися від Влада подалі.
Я, я хотіла допомогти Артему.
Катю, принеси Оксані борошно. Дай мені річ, якою ти користуєшся на роботі і в житті. Книжка в тебе? Чи що це?
Ні, блокнот.
Його тримала в руках жінка з темним волоссям. Сіла на твоє місце, відкрила і побажала тобі зла, а потім за Артема взялася.
Каріна? Але, але навіщо вона це зробила? Я думала, ми подруги.
Спечи з цим борошном печиво та пригости ним Влада. Вся правда й спливе. А за Артема не хвилюйся, його не звільнять. Він талановитий хлопець.
Оксана зробила так, як наказала бабуся. Напекла печива та пригостила колег, серед яких був і Владислав.
Дякую велике. Смачно.
Дуже смачно. Нарешті від тебе є користь. Та розслабся, ти мені більш не потрібна. Я вчора з такою ципочкою познайомився.
Так ти допоможеш Артему?
В нього все ок, клієнт задоволений.
Влад, а ти не знаєш, чому мене так Каріна ненавидить?
А, ти про фотки здогадалася?
То Карінка зробила фотки і підкинула їх. Вона в Артема втріскалася і вирішила тебе позбутися. Мене підтягнула прикольнутися, але перестаралася. Щоб тебе підставити, вона вкрала флешку Артема і злила його проєкт конкурентові, з яким колись працювала. А зараз окучує твого женишка.
Слухайте, забудьте цю стару Оксану.
Хто ще з нас стерво? Артем, це вона все підлаштувала, щоб нас з тобою розлучити.
Щоб тебе підставити, вона вкрала флешку Артема і злила його проєкт конкурентові, з яким колись працювала.
Ти серйозно зробила це? Ну, чекай, ще шеф дізнається.
Та пішли ви!
За Влада пробач. Це я винна. Я хотіла допомогти і попросила його, але в нас з ним нічого не було, клянуся.
Ні, це ти вибач. Але більше ніколи так не роби, добре? Я чоловік. І всі проблеми в нашій родині буду вирішувати я сам.
Невдовзі Оксана та Артем одружилися, і хоча хлопець не став доповідати директору про вчинок Каріни, вона сама звільнилася з роботи і зникла з життя пари. Бабуся нагадує, не можна, щоб хтось без вашого дозволу сидів за вашим робочим столом. Якщо це буде людина, яка бажає вам зла, ви можете втратити через неї все, що здобули на цій роботі.